Аби наступний рік був щасливим, у новорічний день потрібно подивитись на гору Фудзі, побачити яструба та з'їсти баклажан. Так вважають японці. Подібні приказки є у кожного народу, і деякі з них можуть підійти й для наших широт. Наприклад, народна мудрість забороняє перед Новим роком виносити сварки з хати, інакше цілий рік не буде домашнього благополуччя. Вірмени вірять, що у Новий рік не можна брати в борг хліб. Але не варто й віддавати у свято боргів, інакше весь рік доведеться розплачуватись. Це потрібно робити мінімум за тиждень до свята та ще й миритись з ворогами. Багато українців вважають, що Новий рік – свято сімейне і виключно домашнє. Такої ж думки і китайці, які кажуть, у незнайомому місці добре заробляти гроші, а у знайомому добре зустрічати Новий рік. У радянські часи жартували: хочете, аби діти зустрічали Новий рік вдома, підіть у гості. Є новорічна приказка і у тайців, які стверджують, що лише дурень зустрічає Новий рік кожного разу гірше попереднього. Одна з найстаріших європейських традицій, яка й сьогодні збережена в ряді країн, пов'язана з першим увійшовшим у дім. Найкраще, аби після півночі поріг переступив темноволосий чоловік. Блондини в далекі часи асоціювались із вікінгами, від яких нічого доброго не чекали. Подарунок, який принесе перший гість, також можна трактувати: гроші – процвітання, хліб – достаток, алкоголь – радість у новому році. Кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його й проведеш. В той же час народна мудрість нагадує, що за день на рік не наїсися, тому якою б довгоочікуваною не була новорічна ніч, потрібно себе тримати в руках. Наші предки вважали, що грудень місяць старе горе закінчує, а новому року новим щастям стелить доріжку, чого ми вам і бажаємо.